Вітання з Тростянецької громади. Ми продовжуємо гастрономічну рубрику «Локальні призабуті страви».
Сьогодні ми гостюємо у відпочинковому комплексі «Затишна Дуброва».
І, власне, ми сьогодні зібралися для того, щоб про- поговорити про ті е, страви, які готувалися в Стільсько, Дуброва, Ілі.
Пригадую з дитинства, що моя мама і мамина сестра готували пшоняну кашу на воді. Вона мала назву водянка.
Знаєш, Мар'яна, перший раз чую про таку страву, хоч недалеко ми жили, але в нас таке не готували. Що туди входило?
Це було на воді, варили пшоно і зажарювали салом або цибулькою на смальці.
То густе мало бути.
Ні, рідке.
Рідке, ага.
Таке, як куліш тепер готують.
Як таке, як, ну, на взагалі таке воно ріденьке було, ще рідше.
Ще рідше.
Угу.
Цікаво.
Цікаво, цікаво.
Леся, а що у вас вдома готували?
Я пам'ятаю з дитинства, готували галушки з тертої бульби і засмажували салом і цибулькою.
Бачу, напевне, що наші е, тут села, вони всі поряд і дуже схожі страви. Також моя бабця колись готувала галушки, вона, правда, ще всередину ставила сливку, називала їх кнедлі, досить була смачною страва.
Власне, так.
І також ще пригадую, що бабця готувала молочну кашу, яка називалася стиранка. Це з дертого тертого тіста. Вона була досить смачною, тому що це тісто було приготовлене на яйці. І, власне, от, напевне, і бабця готувала, і сусіди готували, тому що ходили десь до сусідів і бачили, що в них також готувалася така страва.
Е, Цікаво дуже, що вас терли ту стиранку, а нас щипали. І воно було зовсім інакшої форми. Здається, однакова, а щипана така була.
Нас також щипали.
Е, Власне, бабця її і щипала, і терла. Е, Терта це була затирка, а щип, е, коли її щипали, це була щипана. Вона готувалася на молоці коров'ячому, е, додавалося вершкове масло, вона була солодкою і була досить смачною.
Я думаю, що мене підтримаєте ви всі дівчата, але смак дитинства – то є найособливіший смак. І мамині страви – то є неперевершений смак, неперевершені страви. Я особливо любила голубці і особливо любила їх на Різдво. Вони були найсмачніші. Мама ще давала до картоплі гречки, я не знаю, чи у вас давали? Так.
Давали, давали.
Ну, на Різдво вони були пісні, на олійці, там цибулька. А вже коли мож, можна собі було дозволити, то на шкварках вже то не було посту.
У нас тушили в сметані. На сковорідку із сметаною.
Так. А, а потім підігріті ще на, на, так, на червоно.
Так.
До сих пір на Різдво готую такі голубці, пісні, а власне вже на Різдво, коли вже зранку прийшли з церкви, їх підігріваємо і вже давали їх такими масними, замащеними.
Пам'яталося з дитинства, як зараз Маруся ти говорила, печений пиріг. Але він був печений в пічці і на дні, на лопаті. У нас в сім'ї було дуже багато дітей, як дуже багато, шість, шестеро дітей. І мама пекла три-чотири пирога. Я, я собі згадую, як на тій лопаті вони витягували і заносили до хати на стіл. Це був печений пиріг, і до нього ми робили, варили квашений борщ.
Власне, сьогодні ми і спробуємо відтворити давній призабутий рецепт квашеного борщу, такого, як готувала Оксани мама.
Спочатку нам потрібен квашений буряк, білі гриби, пшоно, одну морквину, цибульку, часник, спеції всі, сіль, перець за смаком і зелень.
Ну що, Оксана, то вже покажи нам, як готується той борщ.
І з задоволенням, з радістю покажу вам, як він готується.
Можливо, от в неділю кожна з нас приготує цей борщ в себе вдома.
Дуже було приємно, що ви перебрали цей досвід. Перш ніж варити цю страву, ми буряк квасимо. Як ми квасимо? Ми беремо буряк червоний. Добре, якщо борщовий, він має такі білі кільця, а якщо не має, то червоний буряк. Нарізаємо його соломкою, закидаємо, наприклад, на літрову банку, закидаємо до плечика банки, додаємо в банку одну чайну солі і одну чайну ложку цукру. Заливаємо це все, цю ємкість водою холодною. Що характерно для квашеного буряка, ми його прикриваємо цілушкою житнього чорного хліба.
Ми бачимо, Оксана, що ти принесла вже готовий буряк, ти його заквасила. Скільки часу він в тебе квасився?
Цей буряк кваситься тиждень.
Є якась відповідна температура, яка повинна бути?
Ставимо все при кімнатній температурі.
І він стоїть, кваситься, ну і ти вже його принесла готовим.
Так, так, так. Тут у нас вже закипає водичка для грибочків, тут для борщу, для буряка. І тоді приступаємо до приготування. Підготовлюємо продукти для нашого квашеного борщу. Ми почистимо моркву і натремо на грубому терку, почистимо цибульку, наріжемо соломкою, помиє пшоно, там йде чотири ложки. Я візьму, промию в кількох водах білі гриби, дрібненько наріжу, щоб вони швидше приготувалися.
А я часник.
А ти часник, Руслан.
Тож приступаємо.
Тож приступаємо, так. Ми нарізаємо білі грибочки дрібненько і додаємо до квашеного борщу. Надають такого смаку, такого аромату.
Е, грибочки зі Столецького лісу.
Гарно, гарно підходить зі столецького лісу, так.
Оксана, ти збираєш гриби.
Це не я збираю, то мені дають просто.
Яка природа прекрасна.
Достатньо буде чеснику? Я вже уявляю, як нам буде смакувати той борщ.
Той борщ, власне, так.
Там на дворі.
На природі, так.
Е, до речі, я хочу сказати, що е, чоловікові родичі живуть в Стільську, Оксана, і коли ми до них приїжджали осінню на Параскеви, на храмовий праздник, і там завжди подавали в горнятках питний квашений борщ. Ну, він був надзвичайний.
Те, що ми відправляємо квашений буряк в каструлю з цим соком, з цим розсолом квашеного буряка. Він придає такої приємної кислинки. Накриваємо, тепер відправляємо наші білі грибочки теж, щоб варилися окремо. Ми додаємо до буряка пшоно. Воно нехай покипить. Знаєте, кажуть, квашений борщ – ця страва нетрадиційна. І скільки думок, скільки господинь, стільки і рецептів. Але вони всі смачні, бо готуються з любов'ю. У нас покипіло пшоно в нашому борщику. Зараз ми відправляємо моркву. Ну, який запах вже дає. Який аромат квашеного борщу. Додаємо цибульку.
А грибочки ще довго мають варитися?
Ну, у нас грибочки варяться десь півгодини, вони вже майже готові, ще трішки, і ми їх відправимо до борщу.
Ми їх будемо проціджувати, чи ми просто відправляємо так?
Ми їх відправляємо разом з цією рідиною.
З юшкою. Поріжемо петрушку, щоб вона була в нас готова для того, що коли звариться борщ, щоб ми могли додати вже до готового борщу.
Леся, у нас грибочки вже готові. Висип до борщу.
Так, о, направду запах фантастичний. Тепер воно все, напевне, має Оксана проваритися ще, об'єднатися, змішатися все.
Проваритись, так, трішки відстоятись. А зараз ми додаємо всі спеції. Сіль, трішки перчику меленого, лаврового листя,
Солодкий перець, гіркий перець, бачу, Оксана бере.
гіркий перець, духмяний перець. Кидаємо трошки духмяного більше. Ми додали всі спеції. Накриваємо кришкою, нехай готовиться. Леся, поріж сало до зажарки.
Гаразд.
Кидай петрушку, і там у нас є смажене сало, зразу все до борщу.
Аромат.
Наш квашений борщ готовий, і зараз ми будемо з вами гоститися.
Оксана, дякуємо тобі за те, що ти поділилася родинним рецептом. Ми сподіваємося, що він нам зараз буде смакувати, тому що надзвичайний запах і вигляд.
Смак має бути з кислинкою, його немає.
Оксана, я дуже вдячний дегустатор.
Що?
Дуже смачно.
Ммм, смакота.
М-м-м.
Дуже добре. Ми щиро дякуємо туристично-відпочинковій локації «Затишна Діброва» за те, що вони нас сьогодні гостинно прийняли, за те, що ми могли сьогодні тут зготувати локальну призабуту страву. Ну і ми з вами не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей.
Та до нових рецептів.